Україна є на цій землі. І це не подарунок, це не випадковість, не чиясь милість чи рішення з минулого, а заслуга нашого народу. Це здобутий українцями результат. Своя державність, своя культура, своя незалежність. Люди наші витримали десятки спроб завоювання нашої держави, завоювання України. Українці пройшли через століття пропаганди того, що начебто у нас не може бути самостійного національного життя. Але кожна спроба, кожна підкорити Україну завершувалась тільки тим, що Україна відроджується. Всі спроби стерти Україну і українців завершувались тим, що ворожі імперії розсипались. Україна пережила не просто когось одного, хто намагався зжити зі світу наших людей. Україна пережила усіх їх, хто цього хотів. Вистоїть Україна і зараз проти цієї Росії, без сумніву, вистоїть. Ми обов'язково захистимо нашу державу.